Усім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити танк під назвою Мендель. Так, нам знадобиться жовтий колір. Беремо жовтий колір і робимо з нього такий квадратик. Ось ми робимо квадратик, такий крутий квадратик. Так. Робимо квадратик. Не вийшов у мене квадратик, роблю другий раз. Все. Так, в мене вийшов квадратик. Прикольно. Далі. Далі, далі ми робимо дуло. Дуло, дуло, дуло. Мішаємо з таким кольором, ну можна ще з білим, як хочете. Так, беремо, робимо квадратик з цієї штучки. Так. Ставимо от сюди. І робимо ще менший квадратик. От. І робимо саме дуло, дуло, дуло. Ви представляєте? Так, я представляю. Так, ставимо дуло. Поставив я дуло. Тепер ми робимо таку штучку, схожу на домик, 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 хатку. Так, ми робимо схожу штучку на гномика або хатку. Або на грибочок. Ось така в нас штучка вийшла. Йоу, йоу, йоу. Беремо чорний, щоб зробити такі лінії. От. Потім ми беремо сірий, щоб зробити йому такі лінії. Беремо дрібочку чорного і не домішуємо, щоб там хоч би було б видно чорний. Так, ось ми робимо таким чином, ліпимо сюди. Далі. Далі. Далі, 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 далі. Далі ми робимо таку ж саму і кріпимо її сюди. Так. Зрозуміло, так. Робимо таку ж саму, але меншу, а ще таку малесеньку, бачите? Далі ми робимо очі нашому Сігмі моменту. Во. Все. Поставили, далі робимо йому червоні очі. Ось. Так, і ставимо йому, робимо брови, але їх не видно. В кого є коричневий, той робить так. А в кого є сірий, той робить так. Далі ми робимо решітку. Отаку решітку. Це броня для його лиця. Щоб його не просто так стрельнув КВ-44 і все. Його нема.
Але мені здається, йому ця броня не допоможе. Так, ми робимо такі штучки, схожі на сніжинки. От, робимо, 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 робимо. Тепер ми робимо якусь задню штучку таку. І там якийсь бачок є. Бачок. Зараз ви побачите, який це бачок там. От, беремо зелений і робимо такий бачок. От, все. Все зробили цей бачок. Я не знаю, що це таке. Ну. От, робимо такі два гвоздика ззаді. І робимо. Знаєте, що ми робимо? А я сам не пам'ятаю. А робимо ту ж саму сніжинку. От, сніжинки готові є. Йоу. Тепер ми робимо сітку таку, як проти комарів або якихось там цих, як це, мух, там, щоб не залітали вони з вулиці до вас в хату. Таке ставлять на вікно, похоже. От робимо таку сіточку. Оба, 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 оба. Так, зробили ми сіточку. Йоу-йоу-йоу. І далі ми робимо таку штучку, як противогаз. А я, навірно, поняв. Ну, зараз ми робимо гусеницю, ви це знаєте, як робити, а поки що я вам розкажу свою думку. Я думаю, що та штучка, бачок, то це з воздухом, навірно, він противогазник. Ось ми робимо гусениці, ви це знаєте, як їх робити. Далі беремо щось загострене і робимо от такі гвоздики. Ну, ці дирочки. І робимо саму гусеницю. Ну, тут нема що говорити поки. Ну і далі ставимо це все на наш танчик Степанчик. Так, поставили на танчик Степанчик. А ні, ще не поставили, поставили тепер. Ну, отакий у нас мендель вийшов. Всім до побачення, ставте лайки і підписуйтесь.